Ще в столітті вчені довели, що наші емоції і настрій, стресостійкість, витривалість і навіть відносини зі світом безпосередньо залежать від гормонів. Варто гормональній системі дати збій, і наслідки можуть бути дуже неприємними: ожиріння, діабет, депресія, хронічні захворювання. На щастя, порушення гормонального фону не вирок, іноді досить просто змінити підхід до харчування і способу життя, ознаки гормонального дисбалансу, зрозуміти, що гормональна система дала збій, можна по одному або декільком ознаками збільшення ваги або поява жиру на животі, перепади настрою, пригнічений стан і тривога, дратівливість, зниження лібідо, проблеми із зачаттям, порушення травлення, хронічна втома, проблеми зі сном, посилене потовиділення. Вживайте корисні жири. Для нормальної роботи гормональної системи в організм повинні регулярно надходити здорові жири, рослинні масла, яйця, горіхи, жирна риба, авокадо, оливки, тофу і соєве молоко. Всі вони надовго насичують і покращують метаболізм, а ось продуктів, багатих насиченими і трансжирами цукерок, магазинної випічки, чіпсів, маргарину і смаженого, слід уникати. Дотримуйтесь балансу омега шість і омега три. У раціоні пересічної людини кількість поліненасичених жирних кислот омега шість мінімум в п'ятнадцять разів перевищує вміст омега три. Такий дисбаланс веде до збою в гормональній системі і хронічних захворювань. Щоб відновити рівновагу, їжте більше продуктів з високим вмістом омега три, ягоди, особливо вишні, насіння, лляне масло, лосось, волоські горіхи, цвітну капусту та диню. Вживайте продукти-пробіотики. Пробіотиками багаті квашена капуста, мариновані огірки, кефір, чайний гриб, натуральний йогурт, а також менш поширені у нас кімчі, місо, темпе і натто. Вибирайте складні вуглеводи. Вуглеводи, що надходять в організм, впливають на гормони інсулін і лептин. Прості білий хліб, макарони, тістечка і тістечка викликають швидке зростання рівня цукру і інсуліну в крові, що згодом може привести до резистентності до інсуліну, знизити здатність організму спалювати жир і викликати діабет. Робіть упор на складні вуглеводи, овочі, фрукти, цільнозернові каші і бобові, зелень, молочні продукти, свіжовичавлені соки. Вони розщеплюються довше, а глюкоза з них засвоюється організмом поступово. Як результат, тривале насичення без стрибків цукру в крові, їжте менше цукру. Цукор – теж простий вуглевод, який викликає дисбаланс естрогену і прогестерону. Після поїдання тістечок ми якийсь час щасливі і задоволені, але через годину-другу стаємо дратівливими і тривожними.
Дієтичні продукти не врятують положення, так як замість цукру туди додають ще більш шкідливий підсолоджувач аспартам, який викликає ендокринні порушення. Звичайно, зовсім цукор виключити не вийде, він міститься у фруктах, овочах, бобових. Але постарайтеся їсти менше десертів і привчіть себе пити несолодкий чай і каву, а також вибирайте продукти з низьким глікемічним індексом. Не зловживайте кавою і алкоголем, надлишок кофеїну може негативно впливати на гормон росту соматотропін, що відповідає за діяльність нервової системи, роботу пам'яті і мозкову активність і перешкоджає передчасному старінню. Високий рівень соматотропіну допомагає зберігати м'язову і кісткову тканини в зрілому віці, а також утримувати в організмі рідину, особливо шкідливий кави ввечері. До того ж він піднімає рівень кортизолу і заважає спокійному сну. Келих вина або чогось міцнішого на ніч теж не найкраща ідея. Алкоголь заважає організму переробляти естроген і погіршує якість сну, а значить перешкоджає виробленню соматотропіну. Отримуйте вітамін. Вітамін D бере участь в роботі майже всіх систем і органів, але найважливіше – він потрібен для вироблення гормонів успіху, серотоніну і ендорфінів. Його кращі джерела – печінка тріски, морська риба, вершкове масло, курячі яйця, м'ясо птиці і, звичайно ж, сонце.